Шольц у Києві вперше за 2,5 роки. Примітно, що про візит не було відомо. Міжнародні ЗМІ вже почали розповідати, навіщо насправді приїхав Шольц. Водночас Шольц уже оголосив про новий пакет допомоги для України на 650 мільйонів євро. У програмі канцлера Німеччини також розмова з Володимиром Зеленським. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до Києва для переговорів з президентом України Володимиром Зеленським. Це його перший візит до Києва за останні 2,5 роки. Примітно, що цю поїздку не анонсували заздалегідь. За інформацією міжнародних ЗМІ, після прибуття до української столиці німецький канцлер наголосив на своїй підтримці України, яка зазнала нападу з боку Росії. У межах візиту Шольц, зокрема, планує зустрітися з Зеленським. Видання «Шпігель» пише, що своїм візитом канцлер Німеччини хоче дати зрозуміти, що його держава продовжує стояти на боці України.
Good morning, Mr. Chancellor. We are honored to greet you, our Deputy Minister, Alexander Mishchenko. Thank you.
Morgen, Herr Bundesminister.
Our ambassador.
Ja, gut gefahren?
How was your trip, Your Excellency?
It was very good. So it was.
We are glad. So please, we are wishing not.
Шольц привернув увагу своєю масивною валізою, яку ніс сам та буквально не випускав з рук. У мережі розмірковують, що там може бути, адже дійсно дуже дивно, що перша особа держави під час закордонного візиту особисто несе свій багаж. Також здивувало те, що валіза виглядала дуже легкою. Та й сама вона цікава, як пишуть у мережі, виробник валізи Рімова, і коштує вона 1190 євро. Це німецький бренд люксових валіз та сумок, заснований у 1898 році. Вже понад 120 років Рімова випускає валізи з рифленим високоміцним алюмінієвим або надлегким полікарбонатним корпусом, які стали візитівкою цього бренду.
Пане канцлере, дозвольте малесеньке уточнення. Сьогодні в Київ ви приїхали із сріблястою валізкою. В українців вже народилося дуже багато теорій, що ж було в цій валізі. Якщо це інформація не під грифом «секретно», поділитись з нами, що в валізі. Дякую.
Wie genau wollen Sie das jetzt wissen?
Наскільки детально ви це хочете знати?
Also im Wesentlichen handelt es sich um Reiseutensilien, Wäsche und sowas, was man braucht.
Загалом, це ті речі, які беруть в дорогу. Ну, те, що треба перевдягатися, ну, те, що потрібно.
Але повернемося до Шольца. Він, в свою чергу, запевнив, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Політик також висловив сподівання на швидкі постачання зброї. Про це він написав у мережі X. Цитую: «Під час моєї зустрічі з президентом Зеленським я оголошу про подальше постачання озброєнь на суму 650 мільйонів євро, які мають бути доставлені до кінця грудня. Ми говоримо, що будемо робити, і ми робимо те, що говоримо». Пакет допомоги Україні на суму 650 мільйонів євро включає системи «Аріс-Т», танки «Леопард», розвідувальні та ударні БПЛА, зазначили у Міноборони Німеччини.
А тим часом видання Білд пише, що Шольц навмисно вибрав час візиту до України перед інавгурацією Дональда Трампа, щоб обговорити ключові питання і з'ясувати, на що готовий піти Зеленський для врегулювання війни в Україні.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно, між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в 25-му році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Володимир Зеленський та Олаф Шольц вже зустрілися у Києві і вшанували пам'ять загиблих героїв України, які віддали своє життя, захищаючи нас від російських загарбників. Також політики відвідали українських воїнів, які були поранені в боях проти окупанта і проходять лікування та реабілітацію.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Здрасте.
Gedacht, dass ich wahrscheinlich nicht mehr laufen werde.
Ну нічого, зараз в Україні роблять класні.
Aber es gibt ja jetzt tolle Prothesen in der Ukraine.
Я не парюся,
Deswegen
вернуся в строй.
bin ich mir sicher, dass ich
Обов'язково.
<laughs> Буду літати.
wieder zurückkomme und ich werde fliegen.
На дронах.
Ну да, то.
Also Drohnen fliegen lassen.
Хлопці, дуже пишаємося.
Spritze, da kann ich mich an nichts mehr erinnern.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я вам.
Бажаємо здоров'я.
Вітаю. Нічого, слава Богу, нога жива, да, все круто, да.
Ну, нормально. І веселий.
Aber
А так в загальному все добре, все.
so insgesamt ist
Так, більше нічого не можу сказати. З мінусів тільки одні плюси. Нога жива,
ich kann gar
Слава
відживає, слава Богу, так.
nichts anderes sagen. Halten zu können. Zu Anfang stand es eine Amputation, aber es sieht jetzt
Радий бачити вас. Ніколи вживу вас не бачив.
Дякую дуже. Дякувати вам за вашу роботу, за те, що ви відновлюєте життя наших бійців.
gemeinsam mit dem Bundeskanzler Ihnen hier zu danken für Ihre Arbeit, dass Sie das Leben unserer Kämpfer wiederherstellen.
Складна робота, вона поза медіа, поза ефірами.
Das ist eine sehr schwierige Arbeit. Außerhalb der Medien findet die statt, außerhalb der Aufmerksamkeit vieler.
Мені здається, що вона така важлива, що повертаєте додому бійців. Дякуємо вам за це.
Sie tun hier sehr viel und dafür danken wir Ihnen ganz herzlich und ich denke auch im Namen aller Angehörigen der Männer.
Від всіх, напевно, рідних, близьких цих хлопців. Дякуємо вам. Бережіть себе. Дякую.
Geben Sie auf sich acht.
Ми найголовний меседж тобі і всім українцям.
Deutschland steht fest an der Seite der Ukraine.
Німеччина стоїть непохитно на боці України.
Wir sagen, was wir tun, und wir tun, was wir sagen.
Ми говоримо, що ми робимо, і ми робимо, що ми говоримо.
Das gilt.
Це дійсно так.
Drei Punkte liegen mir heute besonders am Herzen.
Три аспекти для мене сьогодні дуже важливі.
Erstens, die Ukraine kann sich auf uns, auf Deutschland verlassen.
По-перше, Україна може покластися на нас, на Німеччину.
Wir werden nicht nachlassen in unserer Unterstützung für die Ukraine.
Ми не послабимо нашу підтримку Україні.
Uns allen ist sehr bewusst, welch heldenhaften Abwehrkampf die Ukraine seit mehr als 1000 Tagen führt.
Всі ми дуже добре усвідомлюємо, яку героїчну боротьбу і захист веде Україна вже понад 1000 днів.
Seit dem furchtbaren 24. Februar 2022, an dem Putin seinen verbrecherischen Angriffskrieg gegen euer Land begonnen hat.
Починаючи з того 24 лютого жахливого 22 року, коли Путін почав свою злочинну загарбницьку війну проти вашої країни.
Und wir wissen, dass Tag für Tag Menschen hier in der Winter in diesem mörderischen Krieg.
Тепер почалася зима, третя війна в цій вбивчій війні.
Und weiterhin nimmt Russland gezielt und erbarmungslos die Energieinfrastruktur der Ukraine unter Beschuss.
І Росія продовжує спрямовано і нещадно обстрілювати енергетичну інфраструктуру України.
Putin will, dass Menschen frieren. Der russische Präsident will, dass die Wirtschaft leidet in der Ukraine.
Путін хоче, щоб люди мерзли, він хоче, щоб страждала економіка, щоб виробництво зупинилося.
Putin will, dass die Produktion stagniert. Aber wir werden nicht zulassen, dass sein zynisches Kalkül aufgeht.
Але ми не допустимо, щоб його цинічний розрахунок зійшовся.
Deutschland hat der Ukraine deswegen gerade zusätzliche Winternothilfe zur Verfügung gestellt.
Німеччина тому щойно надала Україні екстреню зимову допомогу, щоб найгірші руйнування можна швидко відремонтувати і відновити теплопостачання.
Damit können die schlimmsten Schäden rasch repariert und die Wärmeversorgung kann wiederhergestellt werden. Nach den USA ist Deutschland mit rund 28 Milliarden Euro der größte militärische Unterstützer der Ukraine.
Після Сполучених Штатів Німеччина з обсягом близько 28 мільярдів євро надає найбільшу воєнну підтримку Україні.
Zentral bleibt für uns die Unterstützung für die Luftverteidigung. Wir haben bereits 5 komplette IRIS-T-SLM-Systeme geliefert, 3 Patriot-Systeme und mehr als 50 Gepard-Flakpanzer samt Flugkörpern, Munition und Ersatzteilen.
Найголовнішим для нас і надалі буде підтримка для ППО. Ми вже надали 5 повних комплектів систем IRIS-T, 3 системи Patriot, понад 50 гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами.
Noch im Dezember wird ein sechstes IRIS-T-SLM-System, weitere Startgeräte für Patriot und weitere Gepard-Flakpanzer hinzukommen.
Ще у грудні
Und auch im nächsten Jahr, auch 2025, werden wir weitere Luftverteidigungssysteme, Haubitzen, Kampf- und Aufklärungsdrohnen, Artilleriemunition sowie 6 bewaffnete Sea-King-Hubschrauber liefern, um nur einiges zu nennen.
надійдуть шоста система IRIS-T, ще пускові установки для Patriot і гепарди. І в 25-му році ми теж будемо постачати системи ППО, гаубиці,
Das sage ich heute hier in Kiew ganz deutlich an die Adresse Putins.
дрони бойові і розвідувальні, і, крім того, 6 озброєних вертольотів Sea King.
Wir haben einen langen Atem und wir werden an der Seite der Ukraine stehen, solange wie das nötig ist.
Я сьогодні тут у Київ чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України стільки, скільки це потрібно.
Das bringt mich zu meinem zweiten Punkt. Putin hat keines seiner Kriegsziele erreicht.
І це я переходжу до другого свого пункту. Путін не досяг жодної із цілей своєї війни.
Die Ukraine ist durch diesen Krieg nicht geschlagen, nur stärker zusammengerückt.
Україна не розгромлена, проте вона згуртувалася ще більше.
Sie ist eine gefestigte Nation, eine Nation vereint in ihrem Kampf für ihre Freiheit und Souveränität und gegen Unterdrückung und Fremdherrschaft.
Вона змужніла нація, нація об'єднана в своїй боротьбі за свою волю і суверенітет, і проти гноблення і ворожого панування.
Die Ukraine verfügt über moderne, gut ausgerüstete Streitkräfte, die sich nun schon so Entschlossen gegen den Aggressor Russland zur Wehr setzen.
Україна має сучасні, Дуже добре обладнані збройні сили, які вже так довго рішуче дають відсіч проти російського агресора.
Eins ist klar, wir alle wünschen uns ein Ende dieses brutalen Krieges.
Одне зрозуміло, ми всі бажаємо кінця цієї брутальної війни.
Keiner will Frieden näher.
Зауважимо, востаннє канцлер ФРН перебував у Києві в червні 2022 року разом з президентом Франції Еммануелем Макроном і тодішнім прем'єром Італії Маріо Драгі. До слова, нещодавно Шольц провів телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Канцлер повідомив, що закликав російського диктатора припинити війну, вивести війська з України та не сподіватися на зменшення західної підтримки держави. Цитую: «Всі аргументи фактично повторилися знову, і для мене було зрозуміло, що я також повинен повторити свої. Тобто, пане Путін, не чекайте, що ми зменшимо нашу підтримку. Ви повинні знайти вихід з цієї війни. Ви повинні припинити свої атаки і вивести свої війська». Він додав, що говорив з Путіним телефоном до кінця 2022 року, і ці розмови ніколи не були приємними. Цей раз не став винятком. Примітно, що Путін заявив, що його нещодавна телефонна розмова з канцлером Німеччини Олафом Шольцем здебільшого була присвячена Україні, і всі залишилися при своїх думках. Про це інформували російські засоби масової пропаганди. В свою чергу президент України Володимир Зеленський також відреагував на цей дзвінок. Виявляється, Шольц попередив Зеленського про свої наміри зателефонувати Путіну.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська-3 не буде. Нам потрібен реальний мир.
Також канцлер Німеччини відповів на звинувачення у тому, що намагається провести виборчу кампанію ціною допомоги Україні. Цитую: «У Європі йде війна. Це питання, яке викликає велике занепокоєння у громадян цієї країни, в тому числі і у мене. І майже не було помічено, що Німеччина вже давно стала найбільшим прихильником України під моїм керівництвом». Проте він підкреслив, що не погоджується надавати Україні крилаті далекобійні ракети «Таурс», адже громадяни його країни вважають, що це небезпечна зброя, яка може бути використана для атак на цілі всередині Росії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав голову опозиційної партії ХДС Фрідріха Мерца проявляти обережність у заявах про постачання далекобійних ракет «Таурс» Україні та не грати в російську рулетку з безпекою Німеччини.
Зауважимо, що Фрідріх Мерц наполягає на посиленні підтримки України, зокрема з можливим зняттям обмежень на далекобійні ракети. Його позиція збігається з підходом ключових союзників Німеччини, включаючи США та Велику Британію. За словами політолога Ульріха Шпека, Мерц діє в руслі західної політики, яка прагне стримати агресію Росії. Тим часом риторика Шольца викликала критику навіть від його партнерів щодо коаліції. Експерт із зовнішньої політики партії «Зелені» Робін Вегенер назвав такі заяви цинічними і звинуватив канцлера у маніпуляції страхами громадян на тлі війни в Україні. За словами Вегенера, чинний керівник уряду Німеччини мимоволі повторює риторику Кремля, який регулярно загрожує ядерною ескалацією. Політичні аналітики вважають, що передвиборча стратегія Шольца має на меті людей, стурбованих загрозою ядерної війни. А як думаєте ви, навіщо насправді Шольц приїхав до Зеленського? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.